Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, коли друзі грали на трубах, мені зразу, відразу пригадалася історія, де написано: при звуку труб і голосі архангелів Бог буде зустрічати церкву або піднімати церкву від землі. Так що, друзі, якщо вам тут ці труби голосні, то можете вже по чуть-чуть настроюватися, бо під цей звук труб і голос архангелів Бог буде забирати невісту свою, церкву свою від землі. Ви знаєте, сьогодні маємо чудовий час, і я би хотів би з вами разом порозмірковувати над однією дуже важливою темою. І я думаю, що кожен із нас цю тему або частково ми це переживаємо в своєму житті, або переживали, або, можливо, будемо переживати, і для того, щоб не переживати цього, Біблія сьогодні буде до нас говорити, або Боже Слово. Тему свою я назвав «Підступність гріха в нашому житті». Чому гріх досить часто володіє нашим тілом, або він є, керує нашим життям? І що ж робити, щоб гріх не керував нашим життям? І тема або текст Слова Божого, який нам більше відкриває, чому ж саме гріх починає володіти в житті людини, дуже одна особлива історія і цікава, і ми сьогодні разом із вами прочитаємо. Перша книга Царів, двадцять перший розділ, з першого віршу. І сталося по цих пригодах таке у ізраїльянина Навота, що в Ізраїлі був виноградник, при палаті Ахава Самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яриного города, бо він близько до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього, як це добре в очах твоїх. І я дам тобі срібла ціну його. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоби я дав тобі спадщину моїх батьків. І війшов Ахав додому свого незадоволений та гнівний через це слово, яке говорив йому ізраїльтянин Навот, бо той сказав: не дам тобі спадщину батьків моїх.
І він ліг на ліжку своїм і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його Єзавель та й сказала йому: чого ж це твій дух сумний, і ти не їсиш хліба? І сказав він до неї, бо говорив до ізраїльтянина Навота, і сказав я йому: дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Єзавель: отепер ти зробишся царем над Ізраїлем, устань, поїж хліба, і нехай буде веселе серце твоє, а виноградника ізраїльтянина Навота дам тобі я. Ось, друзі, такий текст із Слова Божого. Цар Ахав, це був нечестивий цар Ізраїля. Так як сьогодні ми бачимо багато людей, і коли запитаєшся за президента або за депутата, перша ж думка людей – то поганий депутат, або то нехороший президент. Або коли ми говоримо за людей, люди часто відказують, то є погана людина. Я вже мав з нею якісь стосунки або якісь відносини. Ви знаєте, про Ахава теж ходила погана репутація. То є грішний цар, то є поганий цар. І ось, друзі, коли ми читаємо цю історію, Навот, ізраїльтянин, чоловік, якому батько в спадок залишив свій виноградник. І це все, що було в житті в нього, одне єдинственне, що він мав в спадок від батька, єдине, дорогоцінне, це цей виноградник. Друзі, Ахав, маючи все, маючи царство, маючи, я думаю, виноградники набагато краще, маючи землю набагато кращу. Ви знаєте, друзі, що в житті породжує гріх? Коли я читав цю історію, я почав аналізувати, що породило в житті Ахава на такий крок. Ви знаєте що? Жадібність.
Ненасытимость.
Ненаситимость. Жадібність. Мені ще цього не вистачає. Ви знаєте, коли ми, друзі, в своєму житті починаємо прирівнювати наше життя до життя інших людей, і ми кажемо, ти ж подивися, сусід набагато краще живе.
А он наворовал.
А я ж не так.
А сусідка вона має те, а я ж не маю. Друзі, зрозумійте, в цій історії Ахав, Біблія нам відкриває, він мав все. Але ось він бачить, ще би, ще би цей виноградничок, ще би чуть-чуть, жадібність, завість, ось, ось це би чуть-чуть. Друзі, ви знаєте, що це дуже-дуже страшно в житті. Тому що коли людина починає у такому жалюгідному стані себе ставити, її мислення викривлюється. Її життя, її розум починає спотворюватися. Вона вже не так думає, вона вже не так бачить, а мене ніхто не любить. О, а це ж як так зі мною поступили? І ось в житті Ахава в нього появилася жадібність, розумієте, друзі? В мене є все, в мене є виноградники, в мене є поля, але мені, от би мені ще Навота, ізраїльтянина, оцей виноградничок. І ви знаєте, в Новому Заповіті написано: їж, пий, веселися, бо на багато років душа твоя. Ось все вже має. І ось, друзі, коли Ахав допускає цю думку в своєму розумі, мені би тільки виноградник. А ну давайте ми перевіримо своє життя. Ви знаєте, мені би тільки ремонт би доробити в квартирі. Мені би тільки машину би купити. Бо ж сусід нову купив, а в мене такої немає. Жадібність. Ми ставимо себе в такому жалюгідному стані. Ну я ж, ну мені вже чуть-чуть. Ну, от, от би краплинку ще би от добавити і вже все. Вже, вже мені буде достатньо. Але приповісті Соломона каже, що в неї тільки два імені «дай, дай» в ненаситимості. От коли людина так жалюгідний стан себе ставляє, мені ще того не вистачає, мені того не вистачає. Друзі, це є підступність гріха в нашому житті. Ми далі будемо розглядати, що відбулося, або як далі ця жадібність, як вона почала спотворювати розум Ахава. Йому тільки ще цього виноградника. Ахав, здається, в тебе вже все є. Жадібність, вона викривлює мислення людини. Коли людина себе ставить в таке становище або в такий стан, вона вже не може правильно думати. Ви знаєте, є така приповістка. Я вижу цель, не вижу препятствий. От стоїть тільки допустити це в наш розум.
Оцю жадібність, отакий жалюгідний стан себе поставити. І дорога починає спотворюватися, скривлюється. І інколи люди починають з маленького, щось маленьке, таке гріховне, ну це ж маленьке. Ви знаєте, коли ми на цьому тижні пролунав дзвінок до нашого брата, і ми сиділи там в офісі. Людині дев'яносто років, бабушки, і вона хотіла деяким способом неправильним, щоб ремонт її квартири доробили і так далі, чи в доміку, я там сильно не буду вдаватися до ситуації. І ось я думаю, людина дев'яносто років життя прожила, і оцей жадібність, оцей підступність гріха в її житті, він панує. Бо людині завжди чогось не вистачає. Друзі, в кого є мільйон, ви спитайтеся, чи їм вистачає мільйона. В кого є сто гривень, ви спитайтеся, хто би більше не хотів. Ну це наша природа. І коли ми дозволяємо жадібності в нашому житті, такі, здається, невеличкі речі виростати. Ви знаєте, як вона швидко починає набирати обертів? Якщо в нас було тисяча, і ми вже маємо десять тисяч, нам все рівно мало, треба двадцять тисяч. Якщо ми зробили ремонт в квартирі, і, здається, вже прекрасний ремонт, але треба, треба щось більше. Євроремонт. І завжди людині в житті чогось не буде вистачати. Вона хоче переходити в більший стан. Чому? Тому що є така річ, як жадібність. Вона себе ставить в таке становище, є хтось краще. І це становище починає спотворювати або скривлювати мислення людини. І ось ми читаємо цю історію, Ахава мислення починає спотворюватися. Мені би тільки цей виноградник. Ви знаєте, відразу в таких випадках, як показує практика, з'являються люди. Да-да, а чого би тобі? А чого би тобі ремонт би не зробити? А чого би тобі нову машину не купити? Ну да. Да-да, піди таким шляхом, я тобі заяву поможу написати, чи ще щось зробити. Ви знаєте, як досить часто в нашому житті, коли ось ця жадібність або жалюгідність в нашому житті підкрадається, людині стає важко, людина починає відкриватися для іншої людини.
Навпаки, щоб прийти до Бога, Богові розказати, якщо Богові вгодне буде в його очах, він подасть. Людина відкривається людині. А друга людина каже, ну да, давай я тобі поможу в цій зділці. А, треба підписи зібрати. Поможу підписи зібрати. А, неправду сказати, щоб гроші дали. Поможу неправду сказати. Там щось не виходить. А, сусід не підпише. Нічого, переберемо сусіда. Друзі, це все робиться тоді, коли є спотворене мислення. З'являються друзі, які однаково мислять так, як ти вже думаєш. Та всі віруючі так живуть, та всі люди в світі так живуть. Ми перед цим чули вірш. Та всі обманюють, і тобі треба обманити, бо ну, то ж на нову машину не заробиш. Всі податки не сплачують, і ти не сплачуй. Чи всі так живуть, і ти так живи. Жадність спотворює розум, мишлення людини. Людина вже починає не так думати. І в той самий момент з'являються люди, які ж кажуть, ти правильно думаєш, слухай, ні-ні, Біблія то вона по одному навчає. А от я так само думаю, як ти, давай я тобі поможу. За кордон виїхати? А без питань. Поможемо, ж не проживеш в Україні. Ще якийсь спосіб. Викривлюється мислення. З'являються люди, які допоможуть тобі або по... ще поштовхнуть тебе, скажуть, тут нічого поганого нема. Всі ж так роблять. І ось прийшла жінка до Ахава і каже, слухай, що би ти за цар би був би? Вставай, їж і пий, я достану тобі ізраїльтянина виноградник Навота. Не переживай. Ви знаєте, коли в нас в житті оця стан народжується, коли ми такі жалюгідні, коли нам чогось не вистачає. І приходять люди і кажуть, не переживай, ми тобі поможемо. Хай це буде неправдивим шляхом. Хай це буде неправильним шляхом. Але ж представ, в квартирі ремонт новий буде, ти будеш на новій машині їздити, в тебе субсидія буде і так далі. Друзі, я це просто так, паралельно навожу. Ви не думайте, що я до чогось, ну, точно говорю. Можливо, просто хтось себе в цій ситуації зараз побачить.
Коли ми в жалюгідній ситуації, коли ми в жалюгідному цьому стані, наше мислення спотворене. І ми вже перестаємо думати правильно. Ми вже перестаємо йти правильно. І ось, друзі, ми читаємо далі цю історію. А ви знаєте, що далі відбулося? Коли жінка взнала, що Ахав Навот не хоче переписувати цей виноградник, вона написала письма. Вона поставила печать Ахава і порозсилала ці письма і сказала: зробіть так і так, щоб ізраїльтянин Навот, він загинув. Тому що мому Ахавові, мому чоловікові не вистачає всього-навсього ще одного виноградничка. Друзі, коли в нашому житті спотворене мислення, коли втрачений орієнтир, ціль, ви знаєте, ми готові на всяку неправду. Тому що не наш розум вже думає, а гріх починає нами керувати. Не ми рухаємося, а гріх нами штовхає. І люди кажуть: слухай, не знаю, не знаю, що вже то робити. Якось так тяжко жити стало. І одне, і друге. Не знаю, не чую, як в цій ситуації поступити. Бог до мене не промовляє. Друзі, все починається з маленького. Не відразу гріх починає керувати життям людини. Не відразу спотворюється мислення. Не відразу ми перестаємо правильно думати. Стоїть одну думку допустити. Друзі, як я вам би сьогодні сказав би відразу, чи жадібність, чи жалюгідність – це є щось погане в житті, ми б могли би посперечатися. Хтось би сказав, ну так. Хтось би сказав ні. Але, друзі, до чого приходить, приводить жадібність? Наскільки вона впливає на наше життя? Наскільки вона збиває наш фокус? Наскільки вона спотворює наш розум? Ми перестаємо правильно думати. Ми перестаємо йти до цілі. І ось далі ми читаємо, ви знаєте, за цього ізраїльтянина, В нього були правильні цілі Навота. В нього були правильні пріоритети. Друзі, міг би, почувши Навот, що йому Ахав пропонує замість цього виноградника краще виноградник. Кращі землі пропонує. Міг би він погодитися на те, щоб віддати спадщину батьківську. Коли я роздумував над цією історією, я зрозумів, що міг би. Але в цього ізраїльтянина Навота було зовсім не такий фокус, зовсім не та ціль, зовсім не ті цінності. Навіщо мені багатство? Навіщо мені другий виноградник? Навіщо мені щось більше? Мене задовільняє в житті те, що я маю. І я хочу бути вірний. Найперше в спадщині батька. Я хочу бути вірний для Бога. Він би міг би зробити, коли йому Ахав дав би кращий виноградник, можна би було щось би більше. Друзі, я не думаю, що це був би якийсь великий виноградник, який від батька йому залишився в спадок. Я думаю, що Ахав мав набагато кращі виноградники. Але Навот, він задовільняється тим, що він має в житті. Навіщо мені кращий виноградник? У мене є все. У мене є виноградник батьківський. У мене є земля батьківська. У мене є все те, що необхідне для життя. Я задовольняюся цим, що я маю. Друзі, тут правильний фокус. Тут не спотворене мислення. Тут немає жадібності в житті. Можна би було подивитися на виноградники Ахава і сказати, там набагато краще виноградники. Я ждав цього моменту. Отепер я поживу. Я, можливо, з цього виноградника цілу точило в ньому поставлю, буду вино мати своє і так далі. Можна би було бізнес-план якийсь строїти. Можна би було подумати, все моє життя, воно буде чудове, прекрасне. Але він каже, ні, я не віддам. Мене задовольняє те, що я маю. Це спадок моїх батьків. Я задоволений тим, що в мене є. Навот, ти добре подумав? Твій бізнес-план, може, проламається. Можливо, у тебе зараз є момент, коли твоє життя стоїть покращити, один крок тільки зробити. І він все одно залишається на своєму. І, друзі, залишившись вірним заповідям, Він платить ціною життя. Єзавель понаписувала ці письма, повідсилала їх. І написано, що з'явилися негодні люди, які сказали, що цей ізраїльтянин, він говорив невгодне на Бога. І вони закидали його камнями. І він загинув. Друзі, далі ми дізнаємося з цієї історії. Ви знаєте, кінець цієї історії я буду завершувати. Як ви скажете, Ахав зробив величезний гріх? Він вбив чоловіка. Хоча це не було зроблено його руками. Але ви знаєте, друзі, що мене дивує в цій історії? Що Божа благодать, вона превозноситься над судом. І який би нечестивий був Ахав, Бог дає йому прощення. Божа благодать, вона превозноситься над судом. Коли я читав цю історію до кінця, і останній вірш, двадцять дев'ятий, говорить такі слова: «Чи спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, та за днів його сина наведу я те лихо на його дім». Останній момент, який я підмітив, це велика Божа благодать в житті Ахава. Друзі, можливо, сьогодні ми думаємо, або, можливо, переглядаючи цю історію, ми себе знайшли в чомусь, як гріх почав спотворювати наш розум. І, можливо, вже ми неправильно мислимо. Можливо, вже в житті щось відбулося, і ми думаємо, немає покаяння. Або як з цього повернутися. Друзі, коли ми читаємо історію за Ахава, і ми дізнаємося, який гріх. Давайте ми ще раз розглянемо. Він допустив жадібність, мені цього не вистачає. Гріх почав овладівати його розум, спотворене мислення. Мені ще цього не вистачає. Він приобрів це. В житті його з'явився цей виноградник ціною життя. Вмерла невинна людина. І я думаю, що кожен із нас би міг би сказати, Ахав заслуговує на смерть.
Нечистиві люди, які живуть біля нас, друзі. І сьогодні, коли ми подивимося на нашу владу, на наших політиків, ми кажемо, вони заслуговують на смерть. Сьогодні, коли ми, можливо, подивимося на наше життя, і хтось, можливо, сьогодні себе знайшов, і в світлі Божого Слова, проаналізувавши, ми скажемо, ми заслуговуємо на смерть. Але Боже Слово нам відкриває, Бог не любить гріха, але любить грішників. І в якому жалюгідному би стані, або як би розум людини не був би спотворений гріхом, але якщо вона покличе до Бога, Бог являє свою милість і свою благодать. Друзі, я вірю, якби сьогодні кожен українець в покаяння прийшов би перед Боже лице, неважно, чи це малий гріх. Ми сьогодні не розділяємо гріхів на малий і великий. Гріх обманювати, гріх красти, гріх вбивати, гріх заздрити, гріх кричати. Сьогодні все, що не по Біблії, це є гріх, все так, як Біблія, це все являється гріхом. І, можливо, ми сьогодні подумаємо, цим людям смерть. Але як би людина сильно би не згрішила, або як би гріх би не спотворив її розум, Боже прощення і Божа благодать, вона превозноситься над судом. І сьогодні, друзі, ця історія навчає нас декілька моментам. Не допускаємо жадібності керувати нашим життям. Не ставляємо себе в жалюгідний стан такий, що в мене нічого немає, мені ще те, а є люди, які краще живуть. Написано, його рука все послала для життя і благочестя. Маємо хліб, маємо воду, і за це повинні бути вдячні нашому Господу. Коли ми дозволяємо жадібності або жалюгідному стані в нашому житті виростати, гріх він починає спотворювати наш розум. І останній момент, навіть якщо гріх керує нашим життям або спотворив наш розум, збив наш фокус, Божа благодать, вона сьогодні дається вам і мені. І за це слава нашому Господу. Тому що Божа благодать, вона превозноситься над судом. Ісус любить нас. Він прощає нас.
І Він кличе сьогодні нас, друзі. Давайте більше дякувати Богові. Давай ще більше хвалити ім'я Боже. Нам, людям, присуще, того не вистачає, а ще би те, а ще би те. Але, друзі, ми сьогодні прийшли, приїхали, прийшли своїми ногами. Ми повинні бути вдячні нашому Богові, тому що Він безмірно любить нас. Він безмірно любить нас. І Він посилає свою благодать в наше життя. Богові хай буде слава. Амінь.